Записали тему уроку множення вектора на число. Записали тему уроку множення вектора на число. Рухаємося далі. І так, пригадуємо, що таке добуток ненульового вектора, яким чином шукати цей добуток і так далі. Ну, по-перше, можна користуватися властивостями множення. Все інше ми з вами зараз, яким чином вони множаться і так далі, все ми з вами зараз пригадаємо. Відкриваємо підручник, сторінка 180. Одразу переходимо до виконання завдань. Почнемо з простих завдань. Записали номер 19.4. Записали номер 19.4. І так, у нас є вектори за умовою вектор А, який має координати. Вектор А, який має координати мінус 3, 2 та 5. 3, 2 та 5. І є вектор Б, який має координати мінус 2, мінус 4 та 1. <clears throat> Нам треба з вами знайти координати вектора С. Поки що тільки координати за умовою два вектори, о, точніше, три вектори А плюс два вектори Б. Плюс два вектори Б. І так, спочатку три вектори А. Яким чином їх можна знайти? Давайте пригадаємо. Для того, щоб знайти три вектори А, нам треба кожну координату вектора А помножити на 3.
А що це за 3А? А, зрозуміло, вибачте.
Три вектори А. Тобто три вектори А будуть мати координати які?
Мінус 9, 6, 15.
Мінус 9, 6 та 15. Чудово. Далі.
А чому ми 2 помножили на 3?
Два вектори Б.
А, все, я зрозумів.
Тому що у нас координата 2 друга. Далі. Два вектори Б. Тобто 2 на кожну координату. 2 на мінус 4 і 2 на 1.
А чого на мінус 4, якщо на мінус? А, ну все, все.
Мінус 4, 2 вектори b. Координати мінус 4, мінус 8 та 2. Мінус 4, мінус 8 та 2. Тепер для того, щоб отримати координати вектора С, ми додаємо ці два вектори, тобто мінус 9, мінус 4, далі 6 мінус 8 і 15 плюс 2. Тоді координати вектора С.
Мінус 13, мінус 2, 17.
Мінус 13, мінус 2, 17. Мінус 13, мінус 2 та 17. Далі, з першим розібралися, в другому. В другому також шукаємо вектор С, але за іншою умовою. Вектор С матиме координати от, дорівнює 4 вектори А мінус 3 вектори Б. Мінус 3 вектори Б. Шукаємо 4 вектори А. 4 на мінус 3. Далі 4 на 2 і 4 на 5. Що в нас тоді вийде?
Минус 12, 8, 20.
Мінус 12, 8, 20. Чудово. Далі. 3 вектори Б. Дивіться, тут два варіанти. Можете шукати мінус 3 вектори Б. Можете шукати 3 вектори Б, потім віднімати. Тобто, в залежності від того, ну, тобто можна і так, і так зробити. Можете знайти координати вектора 3b, а можна мінус 3b, а потім просто взяти, додати між собою їх.
Я взяла 3b, у меня вышло минус 6, минус 12, 3.
Так, 3. Зараз b у нас мінус 2, мінус 4, 1. 3 на мінус 2, 3 на мінус 4 і 3 на 1. Правильно. Мінус 6, мінус 12 та скільки?
Та 3.
3.
3. Все. Мінус 6, мінус 12 та 3. Є таке. Ну, а далі координати вектора С, тобто ми віднімаємо від Ми віднімаємо від 4а мінус 12, але тут дивіться уважно, мінус 12 мінус мінус 6. Ось тут уважно. Далі 8 мінус мінус 12 і 20 мінус 3, останнє, в принципі, доволі просте. Тоді вектор С буде з якими координатами?
Мінус 6, 20 і 17.
Мінус 6, 20 та 17. Запис. Номер 19,6. Номер 19,6. Тепер дивіться, нам треба з вами, окрім того, що у нас є вектор, А. Знайдіть модуль вектора С за певними умовами, якщо вектор А і вектор Б має певні координати. Записуємо координати вектора А. Мінус 1, 1, 1. Координати вектора Б. Координати вектора Б 2, 2 та мінус 2. І сказано, що вектор С дорівнює мінус 6 векторів А і мінус 7 векторів Б. Мінус 7 векторів Б. Але нам треба, окрім того, що в нас сказано, нам ще треба знайти його модуль. Ще треба знайти його модуль. Ну, давайте так, спочатку давайте зробимо мінус 6а, мінус 7b, а потім вже будемо шукати модуль цього вектора. Мінус 6 векторів А. Мінус 6 множимо на мінус 1, мінус 6 множимо на 1 і мінус 6 множимо на 1. Які в підсумку вийдуть координати?
Мінус, ой, 6, мінус 6, мінус 6.
6, мінус 6 та мінус 6. Далі. І мінус 7 векторів b. Мінус 7 векторів b. Тоді мінус 7 помножити на 2, мінус 7 помножити на 2 і мінус 7 помножити на мінус.
Мінус 14, мінус 14 і 14.
Мінус 14, мінус 14 і 14.
А тепер шукаємо координати вектора С, тобто тепер, після того, як ми знайшли і там, і там мінус, їх достатньо буде додати. Тобто 6 мінус 14, мінус 6 мінус 14 і мінус 6 плюс 14. Які вектор С буде мати координати?
А, мінус 8, мінус 28.
Мінус 8, мінус 20 та 8. Записали. Ну і залишається нам лише знайти модуль вектора С.
Модуль.
Як можна знайти модуль вектора?
А, мінус 8 в квадраті плюс мінус 20 в квадраті плюс 8 в квадраті. Это все под корнем?
Під коренем, правильно. Мінус 8 в квадраті плюс мінус 20 в квадраті плюс 8 в квадраті. Дорівнює. Тепер які числа ми додаємо?
Можна додати ну, мінус 8 і 8. А, ви не
Піднести до квадрату, а потім додавати. Завжди спочатку йде піднесення до степеня, потім додавання. Так, чому це буде дорівнювати?
128 плюс 4.
528.
528. Тепер давайте подумаємо, а на що можна розкласти 528?
На 16 та 33.
На 16 та 33. Це 33. Тобто 16,4 корінь з 33. Розібрали. Наступне завдання номер 19.8. Номер 19.8. Все будемо пригадувати поступово. І так, чи є колінеарними вектори АБ і СД, якщо точка А має координати 4, мінус 1, мінус 4. Далі точка Б має координати 0, 5, 6. Точка С має координати 0, 2, 7. І точка Д має координати 2, мінус 1 та 2. Тепер нам треба з'ясувати, чи колінеарні вектори АБ і СД. Вектори АБ і СД.
Чи колінеарні вектори АБ і СД. Як це можна спробувати з'ясувати? Які є думки?
Спочатку знайти координати вектора АБ і СД.
Спочатку, правильно, спочатку знайти, ну, спочатку, відповідно, знайти вектори АБ і СД. Давайте одразу, які будуть координати у вектора АБ? Як знайти координати вектора АБ?
Это получается минус 4, 6 и 10.
Мінус 4, 6 та 10. Тобто від координати точки Б віднімаємо координати точки А. Далі координати вектора CD.
Это 2 минус 3 и получается будет. Да, и минус 5.
2 мінус 3 мінус 5. Правильно? Правильно. 2 мінус 3 та мінус 5. Правильно. Дивіться, що, а взагалі, що таке колінеарні вектори? Записали. Колінеарні вектори, вектори, які лежать на одній або на паралельних прямих. Тобто, по суті, якщо казати, якщо б це були прямі, ми б казали, що це паралельні, точніше, не прямі, тому що вектор – це напрямлений відрізок все ж таки. Якщо б це були відрізки, ми б казали, що це все ж таки, ну, тобто паралельні відрізки. <clears throat> Тепер, що стосується їх колінеарності, так, дійсно, повинні бути пропорційні координати їх координати. Тобто, мінус 4 на 2, мінус 6 на 3, стоп, навпаки, 6 на мінус 3 і 10 на мінус 5. Тобто, дивіться, в усіх випадках, в нас в першому випадку, дивіться, якщо ми отут будемо обчислювати мінус 2, в другому випадку, якщо будемо обчислювати мінус 2, і в третьому випадку, якщо будемо обчислювати, то тоді також виходить у нас мінус 2. Якщо всі три коефіцієнти, тобто всі три Мають однакове, тобто однакове відношення, ці три координати, тоді в такому випадку вектори колінеарні. Тобто, якщо хоча б одне відрізняється, значить вже не можна стверджувати, що вони колінеарні. Нижче в нас виходить кожне відношення дорівнює мінус 2. Тобто нижче записали вектори АБ і СД, вектор АБ і вектор СД колінеарні. Дещо пригадаємо з 9 класу. Образом точки А мінус 3, 9, 5 при гомотетії із центром у початку координат є точка Б 9, мінус 27, мінус 15. Знайдіть коефіцієнт гомотетії. І так, у нас сказано, що в нас є точка А мінус 3, 9 та 5. І є точка Б 9, мінус 27, мінус 15. Образом точки А при гомотетії із центром у початку координат є точка Б. Знайдіть коефіцієнт гомотетії. Ну, давайте з вами вкажемо таким чином. В нас ще при гомотетії із центром, тобто в нас є ще центр у початку координат. Тобто є певна точка О з координатами 0, 0, 0. Нам треба знайти коефіцієнт гомотетії. Можемо в дужках вказати коефіцієнт гомотетії. Правильно. Синонімом до слова гомотетія є скоріше подібність. Тобто, але для того, щоб нам придумати, яким чином, ну тобто, образом точки А при гомотетії з центром у початку координат є в нас точка Б. Так? Тобто, для того, щоб нам придумати, нам знайти коефіцієнт гомотетії, тобто, в скільки разів у нас буде вектор ОБ більше, ніж вектор ОА. Що нам для цього треба зробити? Для цього нам треба знайти спочатку їх координати. Нам треба спочатку їх знайти координати. Так, координати вектора ОА. Які будуть? Це дуже важко.
Получается минус 3. А, хотя подождите, нет.
Чому? Правильно, мінус 3, 9 та 5. Від кінця віднімаємо початок.
А, да, у нас знак плюсе.
Мінус 3, мінус 0, 9, мінус 0, 5, мінус 0. Далі, тепер. І те саме зробимо з координатами вектора ОБ. З координатами вектора ОБ.
9 минус 27 минус 15.
9 мінус 27 та мінус 15. Тепер, для того, щоб нам знайти коефіцієнт гомотетії між цими векторами, спочатку нам треба з'ясувати, в скільки ж разів все ж таки в нас більший вектор ОБ від вектора ОА. Яким чином це можна зробити? Довжину, правильно. Знайти довжину вектора ОА і знайти довжину вектора ОБ. Шукаємо довжину вектора ОА.
Это получается дорівнює минус 3 в квадрате плюс 9 в квадрате плюс 5 в квадрате. Это все под корнем.
Під коренем. Які числа будемо додавати?
9, 81 и 25.
9, 81, 25. Дорівнює.
115.
115. Дорівнює 115. Далі. І довжину вектора ОБ. І довжину вектора ОБ.
Даже раскладывать не будем.
115. Ну, це нам потім, ми потім з цим розберемося. Далі, тепер 9 в квадраті плюс мінус 27 в квадраті плюс мінус 15 в квадраті. Дорівнює. <clears throat> 9 в квадраті доволі просто. 27 в квадраті це що в нас буде? Давайте підкажу, щоб трошки пришвидшити. 729 плюс 225. 729 плюс 225. Сподіваюся, 27 на 27 всі помножать за необхідності. Далі. Що в нас в підсумку вийде? 1035. Тепер дивіться, для того, щоб нам спробувати знайти коефіцієнт гомотетії, що ми з вами робимо? Коефіцієнт гомотетії дорівнює. Ми беремо з вами модуль вектора ОБ, модуль вектора ОБ ділимо на модуль вектора ОА. Ділимо на модуль вектора ОА. Так, ну, ОА. Дорівнює. Дорівнює. Тобто ОБ ми знайшли 1035 поділити на корінь з 1035 поділити на корінь зі 115. Для того, щоб це зручно було поділити, скористаємося властивістю арифметичного квадратного кореня.
І чому це буде дорівнювати? І корінь з 9 і дорівнює 3. Таким чином, ми знайшли коефіцієнт гомотетії. Так, ми питання собі ставили, значить, давайте відповідь запишемо. Коефіцієнт гомотетії у нас дорівнює 3. Нам треба з вами знайти значення x та y, при яких вектори А і Б будуть колінеарними. При яких вектори А і Б будуть колінеарними. Вектор А має координати x, y та 2, а вектор B має координати мінус 2, 3 та 1. І нам сказано, що вектори А і Б, А, Б колінеарні. Знайти такі значення. Яким чином це можна зробити?
2y на 3 дорівнює 2 поділити на 1.
Правильно, х поділити на мінус 2 дорівнює y поділити на 3 і дорівнює 2 поділити на 1. 2 поділити на 1. А далі дивіться, ви можете охоплювати по дві, ну, тобто по дві, для того, щоб утворилася у вас пропорція. Наприклад, ось таким чином зробили. Y поділити на 3 дорівнює 2 поділити на 1. Як звідси можна знайти y?
3 умножить на 2 и на 1 поделить.
3 помножити на 2 поділити на 1. Що вийде?
6.
6. Виходить 6. А далі так само спробувати зробити. От дивіться, тепер ви вже знаєте, що замість y у вас може знаходитися число 6. Тобто, дивіться, можна охопити ось таким чином. А можна спробувати охопити так, ну, тобто з початковою умовою. Тобто х поділити на мінус 2.
Минус 2 на 6 это будет минус 12, и поделить на 3 минус 4.
Ну, або так, або захопити з початковою умовою. Тобто х дорівнює 2 помножити на мінус 2 і дорівнює мінус 4. І дорівнює мінус 4. І записуємо відповідь. До відповіді в цьому випадку ми запишемо координати вектора А. Тобто вектор А, для того, щоб вони були колінеарні, буде мати координати мінус 4, 6 та за умовою була дана 2. За умовою була подана 2.
Розібрали. Розібрали. Записали ваше домашнє завдання. Параграф 4.19. Виконати письмово номер 19.7, 19.11 та 19.13.